Вітаю! З вами Віктор, вінбуд Кропивницький. Я отримав нові зразки і сьогодні я хочу з вами поговорити про метал під дерево, а також як українські виробники продовжують витісняти китайські з ринку України. Поїхали! Профнастил під дерево набув популярності в Україні років 8 тому. Потім він почав вигорати і зараз через це на нього попит впав. Дивіться, як він робиться, метал під дерево. Спочатку метал ґрунтується, потім фарбується в тон дерева, наприклад, ось такий світлий теракотовий колір. Потім йде печать структури дерева, і якщо це метал 3D, ще одна печать, щоб був ефект 3D. І із-за того, що це печать, вона не стійка до ультрафіолету і вона вигорає. Дивлячись, якого виробництва метал, такі терміни вигорання. Китайський там взагалі може вигоріти через 3 роки, може триматися 10 років. Український приблизно 5-10 років і корейський теж десь так само 5-10 років. Європейського металу в Україні немає, і я не знаю, чи взагалі він існує, тому що такі терміни стійкості для Європи це непритаманно, і тому, мабуть, вони із-за цього його не виробляють. А можливо, з інших причин, якщо я помиляюся, а ви знаєте, як правильно, то пишіть в коментарях. З металу під дерево найпопулярніше це, звичайно, профнастил. Потім іде блокхаус або металосадіну дошка, або брус, тому що він найбільше нагадує, ну, форму дерева і плюс структура дерева, тому його найчаще беруть. Також є металевий штахет по цій же причині. Ну і там уже далі, вже менш популярними, там рідко беруть там металочерепицю під дерево, чи там ламелі, чи там заборанчо, чи інші паркани. Це найпопулярніші під дерево. Тепер давайте поговоримо про переваги та недоліки металу під дерево. Єдиною і головною перевагою є те, що він гарно виглядає, особливо коли він вам чудово вписується в дизайн. Ну, наприклад, баня, загородній лісний будинок, біседка чи паркан в такій місцевості потрібно зробити, фронтон і так далі. Недоліки. Крім недоліку, те, що він вигорає дуже швидко, найшвидше з усіх видів профнастилу, мабуть, це те, що він царапучий. Він навіть ногтем можна поцарапати його. Потім товщина. Товщина в нього 0,4 в основному йде, тобто він товщим не може бути. І ще ціна. Наприклад, 0,4 товщини матовий, який у вас не вигорить як мінімум 10, а то більше років, коштує Зараз 185 гривень за квадрат, то під дерево коштує 230 за квадрат. Тобто дорожче по ціні. Зараз хочу вам показати, як вигорів наш стенд із металосайдингом під дерево, який ми поставили у 2018 році, і за 6 років як воно вигоріло. Дивіться, ось світле дерево. Тут, де стояв зразок, воно, ось подивіться, як зберегло свій колір. Трошки підгоріло, але незначно. Так само ось золотий дуб і темне дерево. І <laughs> цікаво, що планка стартова не вигоріла, а стенд сам вигорів, і ви бачили як. Але, в принципі, якщо у вас не сонячна сторона, якщо ви його не будете царапати, трогати і він не нестиме ніяких нагрузок, то, в принципі, під дерево можна купувати. Наймасовішим через ціну на ринку України є метал китайського виробництва, але я вже говорив у минулому відео, що китайські товари витісняють з ринку України. І українські виробники вирішили цим скористатись і почали масово виробляти різні варіанти кольорів під дерево. І найголовніше, ціна українського виробника дешевша, ніж китайського. Український профнастил під дерево коштує 230 за квадрат, а китайський 235-240 гривень за квадрат. Тобто якість краща і ціна дешевша, то китайського дерева скоро в Україні не буде. Український виробник представлений в чотирьох зараз кольорах, що у нас є. Перший – це темне дерево. Це ще 3D, бачите? Є печать структури дерева, сучки, а є ще така глянцева печать, яка блистить на сонці, це 3D. Так, поїхали далі. Далі в нас є сосна, або риже дерево, або світле дерево, також 3D. Стараюся максимально сфокусувати. Далі. Це у нас білий дуб. Білий дуб, ну, мені дуже подобається цей колір. Він такий світленький, от якщо на підшиву там, чи на фронтон, по-моєму, буде гарно. І третій, він виглядає не дуже природньо, але подивіться, який він гарний. Зараз дуже популярний графітового кольору метал, а тут поєднали графіт і структуру дерева. Потрібно, це геть новинка-новинка, я ще не бачив таких заборів, тому ви можете бути першими, ну або в числі перших. Не дуже природньо, але виглядає ефективно. Тож, темне дерево, Світле дерево, білий дуб і графіт дерево. Ну, а на цьому у мене все. Якщо вам потрібен метал під дерево, звертайтеся. Якщо відео було корисне або цікаве, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До побачення!